Так, всім привітики! Сьогодні нове відео. Ви попали на канал «Вийти заміж за Італійця». Мене звати Галина. Так що вітаю вас на моєму каналі. На моєму каналі я розказую про моє життя в Італії і про заміжжя за італійцем. Я вже в декількох відео об'ясняла, чому називається так мій канал. Це не про те, що я там когось знакомлю з італійцями, чи хочу там займатися якимись такими, <laughs> як кажуть, сватовствами, а просто моє життя означає, що воно таке вийти заміж за італійця, як воно проживати з італійцем. От, і життя, яке я тут проживаю, я розказую про нього. А хто мені пише, дівчата, що хвалиться, якогось старого знайшла, знов такі коменти почалися. По-перше, є в мене відео, де видно мого чоловіка, і я розказую, скільки йому років, він таких років, як я. Це можуть говорити тільки люди, які дійсно або завидують, або не мають що робити. <laughs> Я вам скажу, писати такі дурниці. І що я тут на каналі щось там ляпаю, щось там квакаю, і всякі такі образливі слова. Ну, якщо вам від того краще, легше на душі, то пишіть. Пишіть, робіть, що хочете, але заведіть ви свій канал і розказуйте краще. Кажуть, навіщо ти виносиш там своє життя на осуд людям? Ну, таке щось ви пишете там деякі. Ну, я завела канал, я ж повинна щось розказувати, як на мене. Чи для чого я канал заводила. Я вже скільки раз говорила, якщо комусь не подобається, я нікого не заставляю мене дивитися. Чого ви, люди добрі, ходите по всіх каналах, оті, що пишуть там дурниці якісь, кому щось не подобається. Не подобається, не дивіться. А ви йдете по всіх каналах і пишете одне й те саме усім блогерам. Бо вам треба щось написати просто. <laughs> Заведіть свій канал, я вам раджу. І вам також будуть писати, і хороші, і погані.
побажання. Дівчатка, ще хочу продовжити ту тему, як відносяться італійці до нас, українок, чи молдаванок, чи грузинок. Ну, вони, по-перше, що вони і не до всіх однаково відносяться, тому що до тих філіппінок чи до індійок вони, може, і по-другому трохи відносяться, менше довіряють. Нам вони більше довіряють, як сказати. От. І хтось пише там, як я розказала про мою сеньору, де я працювала колись, і вона мені сказала про ту жінку, яка на заміні була, що вона там якийсь банан брала і в холодильнику там щось іще. То, дівчатка, дивіться, якщо до вас додому прийшла би людина чужа працювати, тим більше то навіть не я була, яка працювала в неї багато років, 10 років, навіть більше я працювала в тій людині, і я собі не дозволила залізти в холодильник і взяти там щось з'їсти, чи якщо тебе не запрошують. Це в Італії не прийнято так. Я не знаю, хто там, що, де працює. Якщо до вас би додому прийшла людина працювати, отак раз там на тиждень приходить, просто помити, поприбирати і все таке. І собі залізла в холодильник, взяла, що їй подобається. Хай вона там той банан даже взяла, хай вона там бутилочку води взяла. Ну, води бутилочку можна взяти, можна попросити, я вже казала, і вам дадуть її. А якщо ні, то з-під крана ви можете пити скільки хочете води. Ніхто вам не заборонить з-під крана пити води. От. І якщо ви навіть той банан самі захотіли, то треба попросити, а не самі лізти в холодильник. І це ви, як вважаєте, що я ще повинна захищати була ту жінку, яка так себе повела? У них, як мені вони довіряли, вони казали: "Приведи нам людину, якій ти довіряєш". Але ж я ж кажу, що тут не прийнято так, що ти лізеш в холодильник і береш собі, що хочеш. Якщо ти не працюєш на день і ніч, на день і ніч там зі стариками, як ти живеш з ними і все таке, то там ясне діло, що треба, вони повинні вас годувати три рази на день, чи, ну, скільки вони там їдять, то і ви маєте їсти. От, і спати безплатно, там все безплатно, харчування і проживання. А якщо ви йдете просто на прибирання до людини раз в тиждень, йдете, і вони не повинні вас годувати, ні поїти, нічим.
Наші дівчата багато з собою беруть якісь тормозки, тому що там поробив 4-5 годин, переїжджаєш на другу роботу. От, і десь в проміжутку там перекусиш щось, якусь кусок піци, чи з собою береш з дому що-небудь, якийсь бутерброд, чи ще що-небудь. Чи якесь яблуко, чи якесь, що ви там можете, та й берете. От, а так, що ви мені пишете, що вони обязані там годувати, коли ти приходиш на уборки, такого тут немає. Ніхто тебе не обязаний годувати, ні поїти, каву дати, то це ясне діло. І то не всі дають каву. Буває таких, якщо не попросиш, то не дадуть. От, ну, що вони ж жаднуваті люди, так, я вже говорила, це є в них дуже багато і нормальних, хороших людей, і які допомагають. Хто пише, що там десь, де вони живуть, то люди допомагають і тепер. А тут у нас, я вже розказала, яка ситуація, тут не сильно вже допомагають. Спочатку допомагали, так, вони хороші, добрі люди, італійці в основному, особливо тут на півдні. От, але ж ситуація така, що зараз їм не до нас, і вони не хочуть чути нічого про нас і про нашу війну. Є таких багато, більше таких, що не хочуть слухати нічого, хоч би ти їм що об'ясняв, там території, не території, які ти, там вони повинні віддати чи не віддати, їх не інтересує, бо їх це не стосується, вони в цьому не варились ніколи, не було в них такого нещастя, як у нас зараз в Україні. І кажуть, багатий бідному не товариш. Ось така ситуація. А хто пише, дівчатка, там, що я там щось погано розказую про наших українців, і ще там щось, що не паплюж жінок, там, і, ну, пишуть. Таке пишуть люди, не знають життя, не знають нічого про мене. Якщо я маю свій канал, я повинна розказувати те, про що я говорю постійно на своєму каналі, і нікого не поплюжу, а розказую випадки, які були в моєму житті, мою, як кажуть, еспер'єнцю. Я розказую майже завжди те, що я бачила, що я чула, в чому я жила, і де я жила, і з ким я жила, і що я бачила. Так що ви не можете мене в чомусь звинуватити, що я щось неправда кажу. У кожного своя доля, у кожного свої є пригоди, у кого було так, у кого не так. А у мене було так, ось так, як я розказую. І ви не можете сказати, що я брешу там чи не так щось розказую. От у вас було так, а в мене було так. Так що не подобається вам слухати те, що я говорю, не слухайте, я не заставляю, я вже казала.
Ось таке сьогодні відео трохи, тому що люди до сих пір не розуміють, чому я пишу, чому я розказую, що я розказую. Не доходить до їхньої голови, про що я говорю і чому я це говорю. От я вам і об'яснила. Дівчата, хто ще там не бачив моїх попередніх відео, там все є в моїх відео, як я познайомилась з чоловіком, коли, скільки ми років живемо, ким працює мій чоловік, ким працюю я. Якщо не ліньки, там хто хоче дізнатися більше про мене, дивіться відео там з літа, як я була в Україні, потім я ще перед тим розказувала свою історію. Там кожне відео підписане, те, що, так що можете знайти, хто інтересується. От, дивіться відео попередні. От, і все узнаєте про мене, що хочете. Так що там, дівчатка, заспокійтеся казати, там, що хтось вам щось тут повинен в Італії, тому що навіть тих, у кого контракт є, вони їх їсти їм не дають, коли вони приходять на години, свої години відпрацював і пішов додому, або пішов на другу роботу. І ніхто нічого нікому не кормить. Я кажу, а води з-під крана можете пити скільки влізе, тільки якщо в холодильник залізете, берете бутилку води, там, чи мінеральної, чи простої, вони купляють воду, бо вони рахують, що то їхня вода не дуже годиться для пиття, то це зовсім другий випадок, скажімо, що треба питати дозволу. Бо ви кажете, там деякі, ну як це так, що вони так не дають вам їсти, це такого не може бути, це вони повинні, вони повинні, вони нічого не повинні. Тільки ті, хто на день і ніч, то там повинні вас годувати. А якщо ви так працюєте, то ніхто нічого не повинен. Так що так. Дівчата, показую для тих, хто переживає сильно, що я вийшла за старого заміж. Ось показую наше весільне фото, коли ми женилися, який був мій чоловік і яка була я. Обидвоє одного віку, ми з одного року. Так що сильно не пишіть, не переживайте, що я за старого вийшла заміж. Ось так. Бачите, які ми були. Так що всім бажаю також такого чоловіка. Чи італійця, чи українця, неважно. Головне, щоб було все добре. І ще хочу показати свої розочки. Я вже давно їх не показувала, які я робила розочки. Так що покажу, хто ще не бачив. Це мої такі рози із бісера. Я вже той раз показувала вам той букет інший. От. А це покажу вам Ось так. Із розочок мій букет. Ну, тут, як бачите, не тільки розочки є, тут є такі орхідеї, якби такі, які получились у мене ось такі. І ось такі листочки ще. І такі в мене листочки також. Бачите, воно все розправляється тут, поправляється, все гнеться. І ось ці такі розочки тут різних в мене кольорів. І ось така квіточка також. Ось, може, колись я покажу, як я їх роблю, але це треба робити. Я вже думала робити прямий ефір. Ось така квіточка у мене ще є. Трохи подробніше, так детальніше покажу. Ось такі рози. Бачите, вони вже, правда, у мене довгенько так. Ось така квіточка також. Це за багато років я наробила такі мої вироби. І ось так він виглядає, цей букетик. Бачите, це на столі я поставила. Ось такий букет. Такі вазочки в мене стоїть. Так що зацініть ще і цей букет. Ось там в мене швейна машинка також, на якій я шию. Так що я не сиджу ні на чиїй шиї. Хто там думає, що я тут вийшла за старого заміж італійця і нічого не роблю, то дуже помиляється. Ось така краса моя. Таке сьогодні відео трошечки, дівчатка. <laughs> Деякі мене трохи розізлили люди, тому що пишуть, не знають, що вони пишуть. І заходять на канали і так себе ведуть похабно. Попри те, що вони самі нічого не можуть зробити, щось розказати, зробити собі канал. Йдуть до других там жалітися і писати гадості. Так що дякую всім, хто зі мною, хто завжди. Це відео останнє, яке я випускала, залетіло дуже гарно, сподобалось, видно, людям, якщо більше 6 тисяч переглядів. От, попри те, що попередні не дуже дивились, там було мало переглядів. А це відео зайшло добре, людям сподобалось, значить, правильну тему я затронула. Попри те, що ви мені пишете, що то не треба нікому, там, що те, що я розказую, що я там трендю. Але перегляди показують зовсім зворотнє, я кажу, зворотній бік. Так що, отак. <laughs> Кому не подобається, не дивіться. Всім бажаю добра і миру. До нових відео, до нових зустрічей на каналі.